Йоу, Булченята, стрім розробників три крапка нуль закінчився, і нам показали доволі багато чого цікавого. Нам показали новий сюжет, нам показали Сумеру, нам показали саме, як буде виглядати вся локація, деякий лор, деякі сюжетні квести, а також багато чого іншого цікавого. Все це ми з вами подивилися саме на стрімі, і з вами ж на стрімчику про це все дискутували. Мабуть, те, що вас більше всього цікавить, це які будуть у нас фази з банерами. Перша фаза у нас буде це Тігнарі і Чжун Лі, а також Колейн. Колейн ми отримаємо, до речі, безкоштовно за проходження івенту. Друга фаза банерів у нас буде Ганьюй, Кокомі, а також Дорі. Окрім цього, ми отримали з вами розклад наступних патчів з версії три крапка нуль до версії три крапка три. І хочу вам сказати, що патчі з версії три крапка нуль до патча три крапка два будуть скорочені на неділю. І вони будуть продовжуватися протягом п'яти неділь. Тому досвід, який потрібно отримати для бойового пропуска, буде понижено з тисячі до дев'ятисот. Головний івент нашого патчу буде називатися Гранована ненависть, в якому ми з вами і отримаємо корону, а також безкоштовну колейн. Він буде складатися із чотирьох етапів. Перший етап – це фотографування і обмін картками, як колись уже у нас був. Другий етап саме це бій з новими босами, які у нас будуть, до речі, з виходом патча три крапка нуль, а саме Електроархідея і Грибний Раптор. Третя фаза івенту – це у нас з вами перегони. І четверта фаза – це у нас арена. До речі, в цьому івенті ми також будемо отримувати ресурси для підвищення нашого чотирьохзіркового лука, які ви побачите пізніше трішки. Наступний наш івент – планшетна аналітика. Доволі розповсюджений івент, тому що нам по факту потрібно буде тільки файтитись в арені. Можливо, для когось довгожданий івент, який у нас постійно вже з'являється, а саме втрачені багатства. Ми знову з вами будемо шукати багатства, а за них будемо з вами отримувати що? Так, нову феєчку, а саме зелену. Також отримуємо з вами новий івент – фазові випробовування. Це знову ж таки арена, в якій ми будемо з вами отримувати ресурси. Також повертається двойний бонус на наші артерії землі. Ми отримуємо з вами два нових сети артефактів. Доволі цікаві сети артефактів. Перший сет артефактів – глибоколісні спогади. Два шматки дають нам бонус до дендро демагу, а саме п'ятнадцять відсотків. Чотири шматки дають після застосування вашої єшки або ультимативки, яка зачепить ворога, супротив дендростихії понизиться на тридцять відсотків на вісім секунд. Цей ефект навіть може бути затригерений, навіть якщо персонаж, одітий в цей сет артефактів, не буде знаходитися на полі боя. Тож доволі цікавий і перспективний сет артефактів. А другий сет артефактів – позолочені сни.
Два шматки дають елементарне мастерство плюс вісімдесят. Чотири же шматки дають нам доволі цікавий бусти. Протягом восьми секунд, як ви затригерили елементну реакцію, персонаж, який вдягнений саме в цей сет артефактів, буде отримувати такі бафи в залежності від елементного типу ваших персонажів компанії. Атака підвищиться на чотирнадцять відсотків, якщо кожен член вашої компанії має саме той же елементарний тип, як і персонаж, вдягнений в цей сет. А елементальна майстерність підвищиться на п'ятдесят за кожного члена команди, який відрізняється елементальним типом. Всі вище перечислені бафи будуть стакатись тільки від трьох персонажів з вашої команди. Як на мене, доволі цікавий сет артефактів для персонажів, які будуть мати бусти від елементальної майстерності, а також буде додаватися сила атаки, що теж доволі цікаво. Тож будемо дивитись, на яких персонажів можна в подальшому буде використовувати саме цей сет артефактів. Нова зброя — п'ятизірковий лук шлях мисливця, а також чотирьохзірковий безкоштовний лук на типу нашого оселедця, який нам колись вже давали. Нова чотирьохзіркова крафтова зброя, а також нововведені механіки, які саме розповіли нам на стрімі три крапка нуль. Перше вони назвали Благо бузини. Якщо ви бачите на скріні в правому кутку у нас буде приблуда, за допомогою якої ми зможемо збирати дерева в тій зоні, в якій ми будемо знаходитись і використовувати саме цю приблуду. Тобто руками вже ковиряти дерева нам не потрібно буде. Наступна приблуда буде називатися ультрагоряча пропалююча лампа, тестова модель. За допомогою цієї приблуди ми зможемо зменшити саме перекрафт нашої їжі. Тобто, якщо ви поставили, наприклад, перекрафчуватися пшеницю, і вам вона буде перекрафчуватись протягом, скажімо, тридцяти хвилин, ви можете використати цю приблуду, додати до неї саме ресурсів, а саме метал, і вона зменшить час для перекрафту саме наших ресурсів для їжі. І ще нова приблуда для рибаків. Стабілізатор для рибалки, який буде бафати вас від кількості зловленої риби раніше. Тобто, чим більше ви зловили риби раніше, тим більший і кращий саме стабілізатор для рибалки, саме баф стабілізації буде у вашої рибалки. І не забувайте забрати промокоди, які будуть дійсні протягом двадцяти чотирьох годин. Вони будуть в описі. Сподіваюсь, інформація вам була цікава, ви для себе щось новеньке відкрили. Напишіть в коментарях, що ви чекаєте від патчу три крапка нуль. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися. Покеда.